Ах, что творится?
Еще один летит где-то. Нет.
Это очень страшно. Давай уйдем, пожалуйста, в подвал, Дима, пожалуйста.
Шок! Ніч для окупантів перетворилася на справжнє пекло. РФ опинилася і під ударом природи. Катастрофа на воді. Імперію ламає зсередини.
Чтобы вы понимали, мы на крыше сидим, уже скоро нас затопит. Куда выше лезть, хуй его знает.
Вы чтоб понимали, жесть, вон там, видите, вон кусок оттуда бетона упал, вот эта трещина вот сейчас стала. Вон там и вон там над окном тоже, вот это.
Апокаліпсис у Росії. ЗСУ б'ють по складах, станціях і нафтобазах. Вибухи розірвали всю країну. Паливна імперія Путіна сиплеться просто на очах. Від НПЗ не залишилось і сліду. Цей удар ЗСУ поставив крапку. В самій Росії паніка. Такого ще не було. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Шок: у Ростові-на-Дону прогриміла серія вибухів. Місцеві жителі в паніці скаржаться на атаку добрих дронів і масштабну пожежу.
Нет.
Это очень страшно. Давай уйдем, пожалуйста, в подвал, Дима, пожалуйста.
Російські телеграм-канали в істериці, пекельні вибухи і пожежа на даху чотирьохповерхового будинку у самому центрі Ростова. Перед цим оголошували безпілотну небезпеку по всій області. Місцеві чули щонайменше три гучні вибухи, а кадри показують, що палає житлова багатоповерхівка. Представник влади Ростовської області підтвердив атаку безпілотників. За його словами, ППО нібито збила 10 дронів у Таганрозі та інших районах. Уламки БПЛА розкидало по всій області. Фасади, дахи та ворота приватних будинків пошкоджені. Постраждав автомобіль. Фрагменти впали навіть у Новошахтинську.
У Ростові-на-Дону через падіння БПЛА стався вибух і пожежа на даху чотирьохповерхового будинку в провулку Халтуринський. На місце виїхали чергові служби. Інформація про постраждалих уточнюється.
І на додачу РФ у водному полоні. Потужна стихія накрила Сахалін. Злива не вщухає, вулиці перетворилися на річки.
Росіяни шоковані, ба більше налякані. У паніці дістають телефони і знімають цей апокаліпсис на відео.
Заря. Дорогу смыло, короче, подмыло. Вон дача чья-то. Дача. Дорогу просто размыло.
Річка Казачка вийшла з берегів. У Сахалінській області введений режим надзвичайної ситуації.
И вот две машины, любители приехали посмотреть.
Стихія нищить РФ. Низка населених пунктів зникає під водою. Колхозне опинилося повністю відрізаним від світу. Рятувальники безсилі допомогти одразу всім.
Жителі чекали на рятувальників прямо на дахах своїх будинків. У цьому ж селі обрушився міст. У зоні підтоплення опинилося 69 будинків.
Чтобы вы понимали, мы на крыше сидим, уже скоро нас затопит. Куда выше лезть, хуй его знает.
Апокаліпсис на очах. Регіон захлинається у стихії, хаос охоплює все більше територій. Зет-пабліки в паніці публікують кадри жаху, зняті місцевими. Стихія не відпускає. Затоплена дорога стала пасткою для автобуса. Люди кричать. Перші відео шокують.
Мы были в автобусе вот в этом, и он просто заехал в кювет. Мы вышли отсюда.
Все, тут все затопляет. Теплица поплыла. Это уже конец деревни. Мы кое-как выбрались. Потеряли сумки. И все.
Стихія вирувала і в популярному туристичному місці на острові Монерон. Росіяни залишилися без світла і води. Тим часом РФ не встигає оговтатися. Сила землетрусу вразила Дагестан. Люди тікають із будинків.
Люди, налякані підземними поштовхами, залишили свої будинки, побоюючись можливих повторних коливань чи обвалів будівель.
Вы чтоб понимали, жесть, вон там, видите, вон. Вон кусок оттуда бетона упал, вот эта трещина вот сейчас стала. Вон там и вон там над окном тоже, вот это. Это вот сейчас все стало, вот посмотрите.
Щонайменше тисячі жителів Махачкали та інших міст вийшли на вулиці після землетрусу. Епіцентр поштовхів магнітудою 5,9 знаходився в Каспійському морі.
За даними місцевих телеграм-каналів, підземні поштовхи були відчутні навіть у сусідньому Азербайджані та столиці Грузії Тбілісі. До слова, попередній потужний землетрус стався у Росії 30 липня на Камчатському півострові. Сила поштовхів досягла 8 балів. Такого у регіоні не було аж з 1952 року.
Землетрясение. Мы на третьем этаже.
Да.
Из Веги выбежала. Ты сам, я думала, лестничный пролет обвалится. Там аж сыпалось с потолка. Слышишь, качает до сих пор.
Потужний землетрус спричинив океанські хвилі зі швидкістю до 8 сотень кілометрів за годину. На Камчатку накотило цунамі висотою до 4 метрів.
Смотри, разрывает там на куски просто. Давай облет, облет. Давай, конечно, сейчас. Давай облет.
А тут ще і потужні удари невідомих дронів накрили окупантів. У Макіївці та Єнакієвому на Донеччині пролунала серія вибухів. Місцеві пабліки вже заполонили мережу першими деталями про нищівні атаки ЗСУ.
Что творится?
Ніч для окупантів обернулася пеклом. Безпілотники вдарили по їхніх складах, здійнявши гігантські стовпи вогню. Відео вибухів миттєво заполонили соцмережі.
В машину, в машину. Ой, можно я садись, садись.
Вот он, самолетного типа.
А тим часом у Криму новий приліт. У Джанкої вибухнула залізнична станція, яку ворог використовував для перевезення техніки та боєприпасів. Окупанти в паніці, а мережа гуде від нових кадрів.
Невже знову 21 серпня у Джанкої вже було влучання по поїзду із паливом?
Пізніше кримські пабліки написали, що, ймовірно, удар пройшовся по нафтобазі.
У Джанкої можливо приліт по нафтобазі біля залізничної станції, повідомляють підписники.
Красногвардійське теж від ранку на вухах. У небуття пішла ще одна жирна ціль.
Приліт по станції Урожайна у селищі Красногвардійське. Попередньо є попадання по підстанції.
Місцеві попереджали про наближення рою дронів, і вони не підвели. Летіли з неймовірною швидкістю, вражаючи ціль за ціллю один за одним. Кожен удар – справжній шок для окупантів, а кадри їхніх втрат вже розлетілися мережею, показуючи масштаб атаки. Російська ППО намагалася показати всю свою міць, однак, вочевидь, щось пішло не за планом.
Что видите?
Натомість у Міноборони РФ прозвітувалися, що ситуація під контролем, усі цілі вдалося ліквідувати.
Черговими засобами ППО знищено 8 українських безпілотних літальних апаратів над територією Республіки Крим.
Але це лише частина біди для РФ. Потужні вибухи прокотилися майже всіма регіонами ворога. Одразу 5 районів Ростовської області опинилися в епіцентрі хаосу. І на цьому сюрпризи не закінчуються. Активність зафіксована і у Ленінградській області.
Понад 10 безпілотників збито вранці над двома районами Ленобласті. Немає руйнувань та постраждалих.
Дрони запалили і на території Таганрогу. Українська сторона повідомила про перші феноменальні успіхи ЗСУ.
Є результати на землі в Таганрогі, в селі Новобессергенівка. Деталі уточнюються.
Росіяни традиційно забили на сполох і кинулися терміново закривати аеропорти. Уже заблоковані Казань, Псков і Нижній Новгород. Паніка розгортається по всій країні.
Та біда не приходить сама. Бензин по талонах – це вже реальність. У Росії справжній паливний колапс. ЗСУ методично добивають нафтову імперію Путіна. Масовані удари по НПЗ перетворюють паливний ринок РФ на руїну. Росіяни вже в істериці. Удари українських дронів вже знищили щонайменше 17% нафтопереробних потужностей Росії, тобто мінус 1 мільйон барелів на добу, які раніше йшли на бензин та дизпаливо. РФ лишається без критичного ресурсу. Та насправді ситуація ще гірша. Кремль змушений гнати нафту за кордон, поки США активно тиснуть на Китай та Індію, щоб ті зменшили закупівлі. Москва загнана у кут.
Глянь, как вырывается дым прям жестко. Он сильно горит, да?
Ну, основное загорелось, скорее всего.
А тепер уявіть, у самій Росії починається дефіцит пального, і це на піку сезону, коли туристи та фермери спалюють бензин тоннами. Найбільший дефіцит А-95 вже на Далекому Сході РФ. Люди в шоці, на АЗС нема пального. Ба більше, бензинове лихо спіткало і окупований Крим. Аналітики попереджають, навіть якщо НПЗ втратили не всі, а лише частину потужностей, цього вже достатньо, щоб обвалити внутрішній ринок РФ. Вибухова новина. У ніч на 21 серпня ЗСУ перетворили на вогняне пекло Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростовській області. Завод горить уже п'яту добу, вогонь не можуть зупинити. І це лише один епізод із серії нищівних ударів. Від початку серпня по російських НПЗ прилетіло вже 9 разів, і 7 із них розтрощені так, що Кремль не знає, як латати дірки. 2 серпня одразу два удари палають Рязанський та Новокуйбишевський НПЗ. 7 серпня вогняний вибух у Краснодарському краї. 10 серпня під прицілом одразу два гіганти – Саратовський НПЗ та завод «Лукойл». 13 серпня Славянськ на Кубані у диму і вогні. 14, 15 і 19 серпня 3 дні поспіль розтрощений Волгоградський «Лукойл». 15 серпня додатково знищено Сизранське НПЗ у Самарській області. 21 серпня кульмінація. Новошахтинський завод нафтопродуктів у Ростові перетворено на суцільне полум'я.
Попугая тоже берете?
Да нет, я просто.
Підсумок: тільки у серпні Росія вже втратила 13% своїх переробних потужностей. І наслідки видно неозброєним оком. На заправках водять талони, бензин продають лише організаціям за спецкартками, ціни летять угору. Це лише початок великого паливного краху РФ. А тим часом РФ тремтить і від нової загрози, яка вже завтра може її розчавити. На арену виходить мега зброя ЗСУ. Цей дрон ричить, немов лютий звір, і б'є так прицільно, що у Кремлі намагаються переглянути всі плани дій. Це сталося. Україна досягла значних успіхів у виробництві FP-1. На носі грандіозні удари прямо по військовій артерії Путіна. Що вміє цей безпілотник та невже саме він зможе влупити по топ-цілі? Про все це не пропустіть далі.
Наздогнати та перегнати. Україна у виробництві власних ударних дронів вийшла на темпи, порівняні із російськими. Насамперед йдеться про новітній далекобійний БПЛА FP-1. Про те, що Україна змогла масштабувати виробничі потужності і сьогодні збирає близько сотні дронів на добу, повідомляє видання Associated Press. При цьому дрон коштує значно дешевше, ніж «Шахед». Один FP-1 обходиться 55 тисяч доларів.
Результат загальних технічних характеристик не дуже відрізняється від шахедів. Звичайно, він має іншу конструкцію, але функція така ж, незважаючи на те, що він може летіти трохи далі і має трохи більшу вантажопідйомність і є трохи досконалішим у плані точного влучання в конкретну ціль. Не було жодного разу, коли випадково FP-1 влучив по цивільних об'єктах. Тому це дуже зручно, щоб розуміти, як планувати місію, зробити її безпечною та дуже точною. А ще це вп'ятеро дешевше, ніж шахед, що дуже корисно для нашої країни, яка не така багата.
Секрет простий, пояснюють експерти. В Україні відсутні безперебійні постачання двигунів з Ірану та Китаю. Ми не маємо таких потужностей виробництва, як у РФ, та й не маємо стільки грошей. Відповідно, наші інженери спростили все до максимуму з однією лише умовою: дрон обов'язково повинен долетіти і вразити потрібну ціль.
Силовою конструкцією дрону FP-1 є фанера. Ці елементи фрезеровані на лазерному верстаті. Це про дуже дешеве і масове рішення. Вже на цей скелет кріпиться обшивка, яка має з'єднання на пазах та стяжках. Для дрона камікадзе, який повинен здійснити один єдиний у своєму житті політ, який має завершитися тим, що він просто вріжеться в ціль і вибухне, цього не просто достатньо, це правильно.
При цьому, незважаючи на зовнішню простоту, начинка FP-1 досить технологічна. Дрон обладнаний цілим комплексом датчиків та модулів, які допомагають безпілотнику пройти ворожу зону дії РЕБ, розпізнати ціль та зайти на неї по найбільш ефективній траєкторії.
Україна подолала низку проблем, яка дозволила створити безпілотні системи, які відповідають вимогам сучасних ракет, які точні до влучання, які виконують обхід засобів радіоелектронної боротьби, можуть працювати при відсутності супутникових навігаційних допомічників. Тому тут насправді ми кажемо про технологічність, яку ми подолали і запропонували рішення, які дозволяють нам працювати глибоко по території Російської Федерації.
Глибоко це близько 1600 кілометрів. При цьому FP-1 несе на цю відстань досить потужну бойову частину – близько 60 кілограмів. Також існує можливість збільшення кількості вибухівки до 120 кілограмів за рахунок часткового зниження дальності.
Цей новітній дрон спокійно бере в зону ураження російську столицю, об'їхавши її двічі навколо. Ба більше, відстань 1600 кілометрів робить досяжними для українських сил оборони такі віддалені регіони Рашки, як Удмуртія, Татарстан, Самарська область, Оренбурзька, Вологодська, Костромська, Пермський край, Башкиркостан, Єкатеринбург, навіть Мурманська область. Пальців на руках не хватає. Тобто, розуміємо, те, що там Путін намагався відсунути свої заводи з виробництва дронів чи ракет подалі від кордону, його це не врятувало.
При цьому, як зазначається у матеріалі Financial Times, FP-1 – це далеко не єдиний український ударний дрон, який щоночі прилітає по об'єктам в Росії. Спільно з кількістю виготовлених інших БПЛА виходить доволі вражаюча кількість.
Ну а поки ЗСУ потужно мінусують ворога і на фронті, надпотужні бої. Окупанти перемелюються у м'ясорубці і отримують по заслугах. Російські генерали роблять сміливі кроки прориватися, однак зупиняються на півшляху. Наші знову і знову показують ворогу, що далі лише смерть. Розлогіше про перебіг подій на передовій та грандіозні провали путінських найманців у сюжеті далі.
На Запорізькому напрямку українські дрони завдали потужного удару по російській логістиці. Між окупованим Урожайним та Токмаком було підірвано ешелон із пальним. Як повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, поїзд зійшов із рейок, після чого по ньому почали добивати всім, що може літати. Фактично, залізне сполучення армії РФ через окуповану частину Запорізької області виявилося паралізованим. Удар виконали бійці батальйону БПЛА «Роніни» 65-ї окремої механізованої бригади. Тим часом на фронті напружено. За даними Deep State, противник просунувся в районі Серебрянського лісництва Луганської області та поблизу населеного пункту Ольговське на Запорізькому напрямку, користуючись виявленими слабкостями в обороні.
Якщо раніше ці ділянки вважалися відносно стабільними, то зараз ворог намагається тиснути.
Що остаточно доб'є Росію? Українські дрони, природа чи крах економіки? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 455 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.